Село Благодатне знаходиться на березі Кременчуцького водосховища за вісімнадцять кілометрів від районного центру Золотоноші та за один кілометр від залізничної станції Благодатне. Перша згадка про село, що називалося Богушковою Слобідкою, належить до тисяча шістсот дев'ятнадцятого року. У сімнадцятому столітті село було центром Богушівської козацької сотні. Козаки, що жили тут, брали участь у національно-визвольній війні середини сімнадцятого століття, а в тисяча шістсот шістдесят шостому село стало центром антистаршинського і антимосковського повстання Переяславського полку. У тисяча дев'ятсот двадцятому році, повертаючись із польського фронту, у селі зупинялися полки двадцять п'ятої Чапаївської дивізії більшовиків. Це стало підставою для перейменування села окупаційною владою. На території села виявлено залишки трьох поселень доби неоліту, поселення і поховання доби бронзи та поселення черняхівської культури. Згідно з постановою Верховної Ради України від дванадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року, село Чапаєвка перейменоване на Благодатне. Що ж у цьому селі таке миле серцю його жителів, ми дізнались у перехожих.
Її батьки жили, померли. Мені подобається це село. Дехто й не нравиться, може, я кому не нравлюся, але мені подобається. Тут моя кума працює. О, багато в мене тут кумів, знайомих. Я сама Драбовського району, але мені тут подобається. Я ще з дитинства сюди приїжджала, так що я б сказала, пуп заритий мій тут.
Воно це Благодатне, моя мама. Вона жителька, вже її немає, жителька свого села ще до війни, ходила в школу, тут родилася, за те, що вона дуже славилася село. Воно не Благодатне було, а було село Чапаївка. Наші всі їздили на змагання в Київ, займали перше місце. Дуже славно це і село Чапаївка, бо тут стояв загін Василя Івановича Чапаєва. От так. Так що я. І я, я хоч тут не родилася, мої діти тут родилися, і дуже, дуже добре село. Дуже близько до району, до області, річка. Так і кажуть, що в нас завжди у цих у селянин немає часу, все ходить до річки. Люди приїжджають, відпочивають, а ми ж все працюємо, працюємо, працюємо.
Що люблю? Е, те, що воно культурне. От. От. І багато тут всяких людей з знаменитостями усякими по різних галузях, от і по освіті, і по агротехніці, і, ну, по всіх галузях. От. І так, родилася я тут. О, надіюся, що тут і буду до кінця проживати. Так що таке, так що дуже хороше село між містами, районним центром, обласним, культурне, і люди теж ввічливі, привітні. От, і дуже хорошо тут.
Що воно є, що ми тут живемо. Нам нормально тут жити поки.
А так, все. Ну, за що люблять своє? Як родився, виріс, тут його ж треба любити щось. Ну, то таке.
У нас прекрасне село. По-перше, що його місце розташування дуже вигідно. У нас районний центр за п'ятнадцять кілометрів, за дванадцять кілометрів обласний центр. І тут дуже перспективне село. В нього як великий потенціал є. Розвивається підприємство, розвивається. Ну, деякі занепадають підприємства, то так. А так дуже хороше село. У нас в цей рік організувалася пожежна команда, добровільна пожежна команда. Пост полі-, поліцейський пост організувався. Це завдяки нашому старості, завдяки директору підприємства Анатолію Васильовичу Марченку. І так ми стремимося до кращого, йдемо вперед. Бо тому що в країні така ситуація, що країна дуже як в занепаді, а ми стараємося розвиватися.
Все, природа, люди. Працюю я тут. Дітки мої тут народилися, ходили в школу, позаміж повиходили. Ну, все хорошо. Працюємо, слава Богу, дає роботу. Ми тут працюю в колгоспі. Зараз не колгосп, а СТОВ Чапаївське, чи СТОВ Благодатне вже, бо перейменоване. І, слава Богу, є робота, живемо. Дай Бог тільки, щоб війна закінчилася, щоб оце все, щоб люди не страдали, не вмирали молоді дітки. І, і ну, не тільки молоді, звісно. Ну, щоб, дай Бог, щоб закінчилась війна. Це саме основне.
Хороше село. Дуже симпатичне, в общем, так сказати.
Да, природа хороша, люди общительні. Робота стабільна. Ще що. Море рядом.
Проте є й те, чого мешканцям Благодатного не вистачає.
Якби ще мир був. О, а люди, звісно, різні. Тут, бачите, гарна природа, тільки що воно занехаяно, бо якби в нас сіль... голова сільради оце вибрали молодого. Він ще не опитний, але він береться, я думаю, він поставить на місто все. А так було, я на турбазі робила, там поваром була, дуже багато людей приїжджало, зона віддиху. А тепер воно все поза нехай вона, ніхто не хоче до його руки прикладати. О, так само і хазяйка, як у себе вдома, де порядочок, то воно й гарно. А де той? Ну такі в нас люди, я ж кажу, мішані. Щоб ті були люди, що це ще спокон віков, як мої батьки, то вони трудилися і заставляли мене дитина в Швеції, але він і там знає, що треба, щоб був порядок і вести себе нормально.
А так віддихати тут свіжий воздух. Ну, звісно, хочеш, хазяйнуй, той, держи хазяйство, там городи, все. Ну, в общем, до всього треба душу вкладати і любити це все, і Богу дякувати.
У нас не вистачає. Дороги, бачите, які в нас. Надо дороги змінити, треба до людей лучше відношення ставитися, а то як звернешся до кого що-небудь, як кажуть, поки працюєш, то ти нужний людям, а як не працюєш, то і не нужний людям. Я пенсіонерка вже сімдесят сім років, сама вже тридцять три роки. Маю троє дочок, дуже хороші діти.
Ну, саме перше в нашому відношенні, що в такому віці не вистачає, це здоров'я. <laughs> От і все, аби щоб було здоров'я, а так то наче всього достатньо нам. Уже в такому віці все достатньо. От, аби ще надіємося, щоб був хороший достаток, буде все хорошо, якщо ми діждемо перемоги. Щоб всі повернулися живими, здоровими до своїх сімей і захистили нашу самовільну Україну.
По-перше, це проблема доріг, яка це дуже, ну я думаю, вона що по всій області велика немає, особливо, особливо ж дороги ті, що між ну, вуличні, не, не центрального значення, а вуличні, але й центрального значення теж в великому занепаді. Ну, але я думаю, що з часом воно наладиться, Україна переможе.
Ой, багато чого не вистачає, багато треба змінити. Ну що, а що зробиш? Це не од нас зависить.
Ні, чого ж, ну, люди вирішують, в якому місті жити, а не навпаки.
Ну, я знаю, я в цьому ділі.
От вам особисто чого хотілося б?
Щоб дороги були хороші і щоб скоріше закінчилась війна. Ну, то саме головне. Зараз усім цього хочеться.